Всім доброго дня, ви на каналі Мініагро Кропивницький, отримали два красення Solis 105, тракторці на 105 кінських сил, повнопривідні, Чотирьохсиліндровані, турбіровані, з кондиціонером. Кому цікаво, приїздіть, міні-агро Кропивницький чекає на вас, тракторці всі новенькі, ще в фані. Тож, чекаємо вас у нас на майданчику. Нагадую, тест-драйв безкоштовний, доставка міні-агро безкоштовна. Ціна даних тракторців 33 500 доларів. Всім гарного дня, до побачення.